Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Поки вони неслися з однієї склепінчастої печери в іншу, спускалися тунелями, розколеними колодязями, блукали лабіринтами, гротами й кам'яними коридорами, Сем дав волю своєму розуму, пустивши його вглиб дорогами пам'яті. Він думав про дні свого недавнього проповідування, коли намагався прищепити казання Готами на стовбур релігії, яка слугувала для панування над світом. Він думав про того дивака Сугату, у чиїх руках була як смерть, так і благословення. З роками імена їхні зільються, а діяння плутатимуть. Він жив досить довго, щоб знати, як час мішає варево легенд. Справжній Будда таки існував, тепер він це знав. Його вчення, хай яке фальшиве, привабило цього щирого вірянина, цього чоловіка, що якимось чином досяг просвітлення, залишив у людських розумах відбиток своєї святості, а тоді добровільно пішов у руки смерті. Татхагата і Сугата, знав він, будуть в одній легенді. І Татхагата засяє у світлі власного учня. Виживе лише один Гама. Тут його розум повернувся до бою під палатою карми і до апаратури, досі схованої в тайнику. Відтак він подумав про свої незліченні дотеперішні переселення, про битви, у яких бився, про жінок, що їх кохав за віки. Подумав про те, яким міг би бути котрий зі світів, а яким був цей і чому саме. Тоді його знов узяла лють на богів. Він подумав про дні, коли жменька їх билася з ракашами й нагами, і з гангарвами і народом із моря, і з демонами-катапунтами, і матерями страхітливого жеврива, з дакшині й претами, зі скандами й пішаками, і таки перемогла, вирвавши цей світ у хаосу, побудувавши перше місто людей. Він бачив, як воно минає всі стадії розвитку кожного міста, аж дотепер, коли воно було населено тими, хто може на мить розганяти свій розум і ставати богами, прибирати образів, що посилюють тіло, концентрують волю і проявляють потугу бажань в атрибутах, які, немов із чарівною силою, падають на всіх, проти кого їх обернуть. Він думав про те місто і тих богів, він знав його красу і правість, його бридкість і кривдність. Він думав про його пишноту і різнобарв'я, що так контрастували з рештою світу, і лютуючи плакав, бо розумів. Виступаючи проти цього міста, він ніколи, напевно, не знатиме, на боці правди сам чи кривди. Ось чому він чекав був так довго, нічого не чинивши. Бо ж хоч як би він учинив, результатом була б і перемога, і поразка, і успіх, і невдача. Чи розвіявся б сон про місто внаслідок усіх його дій, чи й далі тривав би, тягар провини звалився б на нього в кожному разі. Вони чекали в пітьмі. Чекали довго й мовчазно. Час повз, ніби дідуган на пагорб. Вони стояли на карнизі над чорним ставом і вичікували.
Чи не мали б ми вже це почути? Може, а може ні. Що будемо робити? Ти про що? Якщо вони взагалі не прийдуть, як довго тут ждатимемо? Вони прийдуть, і то зі співом. Хочеться вірити. Але не було ні співу, ні руху. Навколо панувала незворушність часу, який не мав за що зачепитися, щоб піти далі. Не як довго ми вже чекаємо? Не знаю, довго. Відчуваю, що не все гаразд. Можливо, маєш рацію. То піднімемося на кілька ярусів і розвідаємо, або вже нести тебе на волю? Ще почекаємо. Добре. Знову запала тиша. Вони міряли її кроками. Що то було? Що саме? Звук. Не чув нічого, а вуха ж у нас спільні. Не вухами тіла, ось знову. Не чув я нічого, Тарако. Він триває, ніби вереск, але не кінчається. Далеко? Так, досить не близько. Слухай, по-моєму. Так, гадаю, це скіпетр Калі. Отже, битва триває. І досі? Тоді боги дужчі, ніж я припускав. Ні, це ракаші дужчі, ніж я припускав. Чи перемагаємо ми, чи програємо, Сідгартхо, але боги тепер зайняті. Якби ми пробралися повз них, то могли б застати їхнє судно без нагляду. Воно тобі потрібне? Викрасти громову колісницю? А це ідея. То могутня зброя та й засіб пересування нівроку. Які в нас шанси? Я певен, що ракаші можуть стримувати їх, скільки знадобиться, а вилазити з пекла довго. Нам же з тобою йти стежкою не треба. Я хоч і втомлююся, але все ще можу нести нас повітрям. Піднімемося на кілька ярусів і розвідаємо. Вони покинули свій карниз над чорним ставом і ринули вгору, а навколо знову запульсував час. Трохи далі вони зустріли світляну сферу, яка рухалася назустріч. Вона опустилася на підлогу печери і виросла в зелене вогненне дерево. Як битва? Спитав Тарако. Ми їх стримуємо, доповіло воно, але не можемо перейти в ближній бій. Чого б це? Щось нас від них відганяє. Не знаю, як це й назвати, але наблизитися ми не можемо. То як ви тоді б'єтеся? Навколо них без перестанку вирує кам'яна буря. А ще ми пускаємо на них вогонь, воду і великі верткі вітри. А вони чим відповідають? Шивен Тризубець прокладає шлях крізь усе. Та хай би скільки він знищив, ми здіймаємо на нього ще більше. Тож він стовбить із статуєю, руйнуючи бурі, які ми не даємо вщухнути. Час від часу він відхиляється, щоб убити когось, тоді як атаку стримує володар полум'я. Скіпетр богині сповільнює тих, на кого спрямований. Сповільнених уражає той тризубець або рука чи очі смерті. І вам не вдалося завдати їм шкоди? Ні. Де вони стоять? На стежці при стіні, і досі близько до верху. Спускаються повільно.
Скількох ми втратили? 18. Тоді буде помилкою припинити наше чекання, щоб розпочати цю битву. Ціна зависока, а навзамін ми нічого не виграємо. Семе, то що, попробуємо захопити колісницю? Варто ризикнути. Так, попробуємо. Тоді рушай, проінструктував він Ракаша, який розгалуджувався і хитався перед ним. Рушай, а ми слідом, тільки повільніше. Ми піднімемося при протилежній від них стіні. Коли почнемо піднесення, атакуйте з подвійною силою. Повністю займіть їх, аж доки ми проминемо. Тоді стримуйте їх стільки, щоб ми встигли викрасти їхню колісницю з долини. Коли це буде зроблено, я повернуся до вас у своїй істинній формі, і ми зможемо покласти бою край. Слухаюся, відказав Ракаш і впав на підлогу, де зробився зеленим світляним змієм, і поповз попереду них. Вони кинулися вперед, вирішивши пробігти частину шляху, щоб заощадити силу демона для необхідного останнього ривка проти гравітації. Вони були вже дуже глибоко під ратнагарами, і мандрівка назад здавалася безконечною. Та врешті вони вийшли на дно колодязя. Воно було освітлене досить, щоб Сем чітко бачив обстановку навіть очима власного тіла. Шум був оглушливий. Якби вони з Таракою мусили покладатися на мову в своїм спілкуванні, то жодного спілкування не вийшло б. Мов би якась химерна орхідея на галузі чорного дерева, на стіні колодязя палав вогонь. Коли Агні махав своїм жезлом, вогонь, звиваючись, змінював форму. У повітрі, наче світляки, танцювали ракаші. Порив вітрів зливався в один гучний звук, а стукіт безлічі каменів у другий. Над усім цим планував скиглявий вереск срібного черепа колеса, що ним Калі, наче віялом, водила перед собою. Ще страшніше було, коли вереск перевищував межу чутного, але не припинявся. Скелі тріскалися, розтоплювалися і розчинялися в повітрі, а їхні добіла розпечені кавалки розліталися й падали, неначе іскри в кузні. Вони підстрибували, колотилися й червонясто жевріли в тінях пекельного колодязя. Колодязна стіна була подовбана, пощерблена, поборознена там, де її торкнулися полум'я та хаос. Пора, мовив Тарака. Вони здійнялися в повітря і плинули вгору вздовж стіни колодязя. Потуга атаки ракашів зросла, а з нею й сила контратаки. Сем затулив вуха долонями, але це не рятувало від палючих голок, що ворушилися в нього за очима щоразу, коли срібний череп повертався в його бік. Зовсім близько ліворуч зненацька зник цілий шмат скелі. Вони нас не помітили, сказав Тарака. Поки що, відповів Сем. Цей клятий вогнебог і вертку піщинку в морі чорнила побачить. Якщо повернеться сюди, то, надіюсь, ти зможеш ухилитися від його. Ну, як тобі? Спитав Тарака, коли вони раптом опинилися на 40 футів вище й трохи лівіше. Тепер вони мчали вгору, а їх наздоганяла лінія розтопленої скелі.
Аж тут лінія перервалася, коли демони здійняли лемет і, повиривавши гігантські кругляки, пожбурили їх у богів, супроводивши це ураганами і стінами вогню. Утікачі досягли краю колодязя, піднялися ним і рванули за межі досяжності. Щоб дістатися коридору до дверей, мусимо обійти колодязь пішки. Із колодязя вилетів ракаш і помчав до них. Вони відступають. Вигукнув він. Богиня впала, червоношатий допомагає їй тікати. Вони не відступають, заявив Тарака. Вони рухаються нам навперейми. Перетніть їм дорогу, зруйнуйте стежку, мерщій. Ракаш метеором пірнув назад у колодязь. Ув'язнювачу, я втомлююсь. Не знаю, чи зможу знести нас із карниза аж до самого долу. А хоч частину шляху здолаєш? Так. Перші 300 футів чи десь так, де стежка вузька. Гадаю, зможу. Добре. І вони побігли. Поки бігли вздовж краю колодязя, здійнявся ще один ракаш і полетів із ними. Цим доповідаю, прогорлав він. Ми двічі руйнували стежку. Щоразу володар полум'я випалював нову. Тоді вже нічого не вдієш. Лишайся з нами. Нам знадобиться твоя допомога в чомусь іншому. І ракаш полетів попереду кармазиновим клином, освітлюючи їм шлях. Обігнувши колодязь, вони помчали в тунель. Добігши до кінця, розчахнули двері і вийшли на карниз. Ракаш, що летів був попереду, рвучко зачинив за ними двері, зауваживши, нас доганяють. Сем ступив на край карниза. Коли він падав, двері над ним на мить зажевріли, а тоді розступилися. За допомогою другого ракаша вони спустилися аж до самого низу чанни і рушили стежкою вгору й за ріг. Тепер від богів їх захищало підніжжя гори. Але вже за мить на цю скелю впав полум'яний батіг. Другий ракаш злетів високо в повітря, зробив коло й щез. Вони побігли стежкою до долини, де ховалася колісниця. Доки добігли, ракаш повернувся. Спускаються Калі, Яма і Агні, доповів він. Шива залишається позаду, утримує коридор. На чолі погоні Агні. Червоношатий помагає богині, яка кульгає. Перед ними у долині була громова колісниця. Витончена, нічим не прикрашена, кольору бронзи, хоч і не бронзова, стояла вона на широкій трав'янистій рівнині. Вигляд її нагадував повалену молитовну вежу, ключ до будинку велетня або якусь необхідну деталь небесного музичного інструмента, що вислизнула із сузір'я і впала на землю. Вона чомусь видавалася недовершеною, хоч око не могло знайти в її лініях жодної вади. Була в ній та особлива краса, властива зброї найвищого розряду, довершеність якої проявляється тільки в дії. Сем наблизився до борту, знайшов люк і забрався всередину. Ти ж умієш нею керувати, ув'язнювачу? Спитав Тарака. Погнати її небесами, засіваючи землю руйнацією. Певен, що Яма не надто ускладнював керування. Він спрощує, що тільки можна. Літав я вже їхніми струменьольотами, тож ставлю на те, що цей того самого роду. Він пірнув у кабіну, сівся на місце пілота і утупився в панель перед собою. Прокляття! Лайнувся він, простягнувши й одразу висмикнувши руку. Зненацька об'явився другий ракаш, пройшовши крізь металеву стінку корабля і зависнувши над пультом. Боги сунуть швидко, оголосив він, а надто Агні.
Сем класнув кількома перемикачами і натиснув кнопку. Усю приладову панель залило світлом, під нею щось загуло. Чи далеко він? Запитав Тарака. Здолав майже півдороги вниз, розширив стежину своїми вогнями. Тепер біжить нею, ніби це битий шлях. Палить перешкоди, розчищає путь. Сем потягнув за важіль і покрутив ручку, зчитуючи покази індикаторів перед собою. Корабель здригнувся. Готовий? Спитав Тарака. Холодний зліт неможливий. Вона має прогрітися. Та й дошка приладів хитромудріша, ніж я собі думав. Вони здоганяють. Так. Звіддалі долинули звуки кількох вибухів, що перекривали дедалі сильніше гарчання колісниці. Сем пересунув важіль ще на одну поділку і підкрутив ручку. Я їх затримаю, мовив Ракаш і зник так само, як перед тим з'явився. Сем перетяг важіль ще на дві поділки, і десь щось закашляло й умерло. Корабель знову замовк. Він відштовхнув важіль у його попередню позицію, крутнув ручку, знову натиснув кнопку. І знову колісниця струснулася, а щось десь замуркотіло. Сем перемістив важіль на одну поділку та підрегулював позицію ручки. Замить повторив ці дії, і муркотіння перетворилося на тихе гарчання. Пропав, сказав Тарака. Мертвий. Що? Хто? Той, що пішов спиняти володаря полум'я, йому не вдалося. Пролунали ще вибухи. Пекло руйнують, зауважив Тарака. Сем чекав зі спітнілим чолом, тримаючи руку на важелі. А ось і він, Агні. Сем визирнув крізь довгий скісний лобовий щит. У долину прийшов володар полум'я. Прощавай, Сідгартхо. Ще ні, мовив Сем. Агні зиркнув на колісницю та здійняв жезл. Нічого не сталося. Трохи постоявши з націленим жезлом, він опустив його та струснув. Здійняв знову. Полум'я й тепер не вирвалося. Він простяг ліву руку собі за шию, щось підрегулював на рюкзаку. Від цього в жезлі заструменіло світло, випаливши величезну яму в землі обіч нього. Знову націлив жезл. Марно. Відтак він побіг до корабля. Електровладдя? Спитав Тарака. Воно. Сем знову потяг за важель, ще підкрутив ручку. Навколо здійнялося неабияке ревіння. Він натис іншу кнопку, і ззаду судна почулося потріскування. Повернув іншу ручку, аж тут Агні дістався люка. Блиснуло полум'я, брязнув метал. Сем підвівся із сидіння і вийшов із кабіни в коридор. Агні же ввійшов і саме націлював жезл. Ані руш, Семе, демоне. Гукнув Бог, перекрикуючи ревіння двигунів. Лінзи його тим часом із клацанням почервоніли, і він усміхнувся. Демоне, констатував він. Ані руш, бо згориш разом із носієм. Сем стрибнув на нього. Легко звалив Агні з ніг, адже той не вірив, що ворог його дістане. Коротке замикання, га? Сказав Сем, рубанувши того рукою по горлянці. Чи плями на сонці. Він ударив у скроню. Агні звалився на бік, і Сем завдав останнього вдару ребром долоні точно над ключицею. Ногою відіпхнув жезл далі коридором і пішов зачиняти люк, аж тут збагнув. Запізно.
Іди, Тараку, сказав він. Відтепер це моя війна. Ти вже нічого не вдієш. Не обіцяв поміч. Зараз ти не поможеш нічим. Забирайся, поки ще можна. Якщо є така твоя воля, але маю дещо сказати наостанок. Потім, наступного разу, коли буду десь по сусідству. Ув'язнювачу, йдеться про те, чого я навчився від тебе. Мені прикро, я. Тіло й розум страшенно заламало, закрутило, на нього впав смертозір ями, пробравши аж до глибин єства і навіть глибше. Калі теж зазирнула йому в очі, а ще й піднесла свій верескливий скіпетр. Було це так, ніби одна тінь зникла, а натомість упала друга. Прощавай, ув'язнювачу, пролунали слова в його голові. Тут череп почав верещати, він відчув, що падає. Чувся ритмічний стукіт. Він був у голові. Він був навколо. Стукіт його розбудив, і він відчув, що його тіло, мов би бинтами, оповиває біль. На руках і ногах були кайдани. Він напівлежав на підлозі крихітного приміщення. При дверях сидів і курив червоношатий. Яма кивнув без жодного слова. Чому я живий? Запитав його Сем. Ти живеш, щоб потрапити на зустріч, призначену багато років тому в Магарці, відповів Яма. Брахма неабияк прагне ще раз тебе побачити. Але я не надто прагну бачити Брахму. З роками це стало досить очевидним. Бачу, ти таки спромігся вилізти з багна. Той усміхнувся. Але ти й поганець, сказав він. Знаю, стараюся. Отже, твоя угода зірвалась. На жаль, так. Ти міг би спробувати компенсувати програш. Ми на півдорозі до небес. Гадаєш, маю шанс? Усе може бути. Часи змінюються. Цього тижня Брахма може бути милосердним богом. Працетерапевт радив мені програшні справи. Яма стинув плечима. А що з демоном? Запитав Сем, тим, котрий був зі мною. Я його зачепив, мовив Яма. І то добряче. Не знаю, прикінчив чи просто прогнав, але більше про нього не хвилюйся. Я обприскав тебе відлякувачем демонів. Якщо це створіння й досі живе, від нашого контакту воно оклигає ой як не скоро. Може, й не оклигає. Але як це взагалі сталося? Я гадав, ти невразливий до демонічної одержимості. Я гадав так само. Що таке відлякувач? Я відкрив хімічну речовину, нешкідливу для нас, але нестерпну для енергоістот. Зручна річ. Не завадило б нам у дні ув'язнювання. Так, вона була у нас в колодязі. Але ж і битва там, либонь, розігралася з того, що я бачив. Так, підтвердив Яма. То як воно бути одержимим? Що відчуваєш, коли чужа воля підкорює твою? Це дивно, сказав Сем. І лячно, але водночас і досить повчально. Як саме? Спершу це був їхній світ, пояснив Сем. Ми відібрали його в них. То чому ж їм не бути всім тим, що ми в них ненавидимо? Для них демони ми.
Але що ти відчував? Коли мою волю підкорила чужа, та це ти мав би знати. Ямина усмішка щезла, тоді повернулася. Напрошуйся, щоб я тебе вдарив, Буддо. Перевагу відчути хочеш. Не пощастило. Я садист і цього не зроблю. Сем засміявся. Туше, смерте. Трохи посиділи мовчки. Даси закурити. Яма простягнув цигарку і дав прикурити. Як там нині перша база? Ти її навряд чи б упізнав. Якби всі там повмирали просто зараз, вона б іще 10 тисяч років була б в бездоганному стані. Квіти й доти квітнули б, грала б музика, фонтани рябіли б усіма відтінками спектра. У садових павільйонах і доти подавалися б гарячі страви. Саме місто безсмертне. Що ж, непоганий осідок для тих, хто зве себе богами. Зве себе? Перепитав Яма. Помиляєшся, Семе. Божественність більше, ніж назва. Це стан буття. Його не можна досягти просто тому, що ти безсмертний, бо на непереривність існування може розраховувати найниціший польовий робітник. То, може, йдеться про формування образу? Ні. Такі забавки з власною подобою під силу будь-якому вправному гіпнотизеру. Чи йдеться про здобуття атрибута? Звісно, річ ні. Я вмію конструювати машини потужні й точніші за будь-яку здібність, яку тільки може виплекати людина. Бути богом – це здатність бути собою до міри, за якою твої пристрасті так відповідають силам усесвіту, що цей стан усі бачать одразу, навіть не почувши твого імені. Один стародавній поет сказав, що світ сповнений відлунь і відповідностей. Інший написав довгу поему про пекло, де кожен страдає від тортур тієї ж природи, що й сили, які панували над його життям. Бути богом – це мати змогу розпізнавати в собі ці важливі речі, а тоді однісінькою нотою узгоджувати їх з рештою всього сущого. Тоді ти понад мораллю, логікою, естетикою. Ти вітер чи вогонь, море, гори, дощ, сонце чи зорі, політ стріли, кінець дня, обійми кохання. Ти пануєш через свої панівні пристрасті. І тоді ті, хто дивиться на богів, кажуть, не знаючи навіть їхніх імен. Він вогонь, вона танець, він руйнація, вона кохання. Отож відповідаю на твоє твердження. Вони себе богами не звуть. Але так їх звуть усі інші, кожен, хто їх уздріває. То ось якої вони грають на своїх фашистських банджо. Ти вибрав непідхожий прикметник. Усі інші вже використав ти. Здається, що в цьому ми не порозуміємось. Звісно, ні, <laughs> якщо не запитання, чому ви гнобите світ, відповідати купою поетичного гівна. У такому разі, гадаю, порозуміння неможливе. Тоді поговоримо про щось інше. Утім, дивлячись на тебе, я таки скажу, він смерть. Яма не відповів. Дивна панівна пристрасть. Чував я, що ти став старий, не побувши молодим.
Ти ж знаєш, що це правда. Ти був чудомеханік і майстер зброї. Ти втратив своє хлоп'ятство в спалаху полум'я і того ж дня став стариганом. Чи не тієї ж миті твоєю панівною пристрастю стала смерть? А може, це було раніше чи пізніше? Неважливо, відповів Яма. Чи ти і справді служиш богам, бо віриш у те, що сказав мені? Або ж тому, що ненавидиш більшу частину людства? Я тобі не брехав. То смерть з ідеалістів. Потішно. Аж ніяк. Чи, може, владарю Ямо, жодна із здогадок неправильна? Може, твоя панівна пристрасть? Ти вже згадував її ім'я, мовив Яма, у тій самій промові, у котрій уподібнив її до хвороби. Тоді ти не мав рації і не маєш ти її й досі. Я не бажаю знову слухати ту проповідь, а що зараз не потопаю в сипкому піску, то й не слухатиму. Мир, мир, мовив Сем. Але скажи мені, чи змінюються колись божі панівні пристрасті? Яма всміхнувся. Богиня танцю була колись богом війни. Тож, либонь, усе може змінитися. Я змінюся, проказав Сем, хіба коли вмру справжньою смертю. А доти я ненавидітиму небеса з кожним подихом. Якщо Брахма звелить мене спалити, я плюну в вогонь. Якщо накаже задавити, я спробую вкусити руку ката. Якщо мені переріжуть горлянку, хай те лезо заіржавіє від моєї крові. Чи це панівна пристрасть? Ти добра сировина на Бога, відповів Яма. На Бога. Хай би що сталося, мене запевнили, що перед цим тебе пустять на весілля. Весілля? Твоє скалі? Скоро? У повню меншого місяця, повідомив Яма. Тож, хоч який присуд винесе Брахма, я принаймні встигну поставити тобі випивку, перш ніж його виконають. От за це дякую, смертобоже. Але я завжди думав, що на небесах не влаштовують весіль. Ця традиція ось-ось буде зламана, пояснив Яма. Священних традицій не буває. Тоді хай щастить, побажав Сем. Яма кивнув, позіхнув і прикурив нову цигарку. До слова, сказав Сем, що там за останній писк моди в небесних стратах? Питаю суто з допитливості. На небесах не виконують страт, мовив Яма, відчиняючи шафу, виймаючи звідти шахівницю.